Тому ми були в горах, я їла бутик, налетіло мільйон манюсіньких комашок, я просто обмазалась вся лавандою, і ці тварі поулітали від нас. Бореться з лупою. Не провіряла, но думаю, що прикольно работає. Втомлені ноги, работає класно, прикольно розслабляє. Позитивно впливає на жіночу гормональну систему, полегшує П М С. Непогано работає, в принципі, да, при месячных я использую. Е, Не прям, щоб це убирало всі мої вообще проблеми в мире по-женски, но <laughs> в целом тоже непогано. Прикольно успокаює просто. Заспокоює нервову систему та знижує рівень кортизолу. В принципе, да. Но если вы вообще конченый тревожник, прям жестоко вообще тревожный, э, ну, понадобится время и прям суперстабильная регулярность в использовании лаванды. Да, успокаює, желательно параллельно ще щось робити. Я замітила, що е, дуже класно паралельно дихальні практики, или якусь медитацію, или там метафоричні.